Вчасно про події в краї інформує телеканал Тиса один. Журналісти інформаційної програми вже готові розказати головне на цю годину. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Подорожувати до Братислави та Будапешта з чотирнадцятого грудня можна буде безпересадковими вагонами з Києва та Львова. Таку можливість запропонували залізничники, аби задовольнити попит на перевезення після скасування пасажирських поїздів сполученням Москва-Будапешт та Москва-Софія, інформує прес-центр Львівської залізниці. Вагони курсуватимуть у складі поїздів, що їдуть зі столиці до Ужгорода. Придбати квитки у ці безпересадкові вагони можна в усіх залізничних касах, а отримати додаткову інформацію про курсування вагонів можна за телефоном довідкового бюро залізничного вокзалу у Львові. У зв'язку з сумнозвісними реаліями в державі народних веселощів у новорічну ніч українці не проводитимуть. Зокрема, біля головної ялинки Ужгорода не відбудеться традиційної опівнічної дискотеки зі святковим феєрверком, кажуть у міській раді. Та якщо дорослі з етичних міркувань можуть відмовитися від гучних розваг, то дітей це стосуватись не повинно, адже ніхто не може забрати в дитини казку. Відтак, усі святкування біля головної ялинки Ужгорода будуть орієнтовані саме на малечу. Разом із тим, у перший тиждень нового року таки відбудеться невеличка атракція і для дорослих.
Із снігом у нас важкувато в цьому році, поки що сніга нема, тому якісь заходи ми мусимо і для туристів робити, тому з третього по п'яте число уже січня так буде проведено на Набережній Незалежності, на Театральній, такий благодійний новорічно-різдвяний ярмарок «Медовуха Фест дві тисячі п'ятнадцять», який, ну, якимось чином буде рекламувати нашу місцевість.
Модне шоу на підтримку українських захисників в обласному центрі відбудеться благодійний показ костюмів у стилі мілітарі під назвою «Хочу кричати». Ініціаторами ідеї виступили ужгородські майстри стилю, зачісок та макіяжу. В ролі моделей спробують себе студенти УЖНУ. Зібрані під час акції кошти організатори акції передадуть військовим, котрі зараз на сході. З подробицями Мирослава Куруц.
Попри буденні справи та клопоти, кожен свідомий громадянин повинен допомагати українським захисникам бодай чимось, вважає пані Людмила. Відтак вирішила підтримати військових дещо своєрідно.
Підтримку нашим хлопцям, які служать в АТО, підтримку нашим мамам, дочкам, дівочкам, які відправляють туди, і хтось не вертається. От ми їх хочемо підтримати і в стилі мілітарі. Я вирішила зробити от таке от шоу, показ вечірніх зачісок, одягу та макіяжу. Я є організатором, я е, так точно вирішила сама собі доказати, що я можу, вирішила показати всім, як можуть всі.
Гостям заходу демонструватимуть костюми у стилі мілітарі з патріотичною символікою. У ролі моделей виступлять студентки Ужгородського національного університету. Більшість вперше беруть участь у подібному модному проєкті. Дівчата зізнаються, такі акції нині актуальні, тож без жодних роздумів та сумнівів долучилися до благодійної ініціативи.
Потрібна допомога, адже в країні зараз важка ситуація, і хоч як- якимось чином підтримати хлопців, підтримати їх і в матеріальному плані, і показати, що дійсно ми хочемо їм допомогти.
Да, потрачимо там день, але це варто, щоб стимул дати нашим хлопцям і підтримку, щоб вони бачили, що нам не все одно на нашу країну, на наше майбутнє, бо все-таки ми молодь країни, і це варто цього.
Ідею пані Людмили провести в Ужгороді благодійний показ підтримали і її колеги. Майстри переконані, в час війни країна потребує допомоги кожного.
Я думаю, это наименьшее, наименьшее, что мы можем сделать для того, чтобы помочь нашей армии, нашим ребятам, э, чтобы и вообще красота спасет мир. Красота – это всегда э, мир, это всегда весна, это всегда счастье. И поэтому э, нужно поддерживать э, такие мероприятия для того, чтобы люди м, понимали, что жизнь не останавливается, что все продолжается.
Благодійний показ костюмів, зачісок та макіяжу відбудеться в обласному центрі у вівторок. Під час заходу майстри стилю сподіваються зібрати з благодійних внесків необхідну суму коштів на підтримку військових. Їх планують передати в руки тим, хто перебуває у зоні проведення антитерористичної операції.
Надія для надії. У Хусті відбувся благодійний показ мод Fashion for Action, на якому збирали кошти на лікування хворої Надії Гусак. Дівчина вже п'ятнадцять років страждає на ревматоїдний артрит, але завдяки благодійникам отримала шанс на одужання і за кілька днів їде на операцію.
Благодійний показ мод Fashion for Action відбувся в Хусті. Його організатори не лишилися байдужими до біди двадцятип'ятирічної хустянки Надії Гусак, якій терміново потрібна операція на суглобах. Штучний протез коштує вісім тисяч доларів. Половину суми Надія назбирала, та решта виявилась непосильною. Відтак організатори вирішили залучити людей, які б погодилися власною безкоштовною роботою допомогти зібрати необхідну суму. Так було вирішено провести благодійний показ мод, запросивши до нього відомих дизайнерів.
Я подумала, а чё нет? Вот Почему бы в перерывах между тем, как готовить коллекцию к шоуруму в Париже, не съездить бы в Хуст? Но сменить картинку. Я, плюс я никогда не был в Хусте.
Окрім відомого київського кутюр'є, до Хуста приїхала львівська дизайнерка Лілія Дзунда. З Ужгорода на добру справу зголосилася Роксолана Новак.
Я знаю, якою ціною робляться такі покази, скільки це треба зусиль, аби все вийшло. І мені приємно, що люди небайдужі, що люди долучаються до таких заходів. І чим більше буде таких заходів, тим краще.
Спеціальною гостею показу була редакторка сайту українського глянцю Vogue Віолетта Федорова. Вона на основі п'яти образів розповіла про осінні тенденції у світі моди, нагородила найстильніше обраних гостей, а також виставила на благодійний аукціон лоти, які привезла з Києва від закарпатської дизайнерки Лілії Братусь-Малявкіної.
Впечатления у меня крайне позитивные, потому что мне очень нравится, когда а, не только просят деньги, но и дают людям что-то взамен.
Основним джерелом збору коштів для операції «Надії» стали благодійні внески за квитки, а також аукціон, лоти на який надали політики, меценати, івент-агенції та ЗМІ Закарпаття. Крім того, свої речі люб'язно подарували майстрині хендмейду. У якості лота розіграли навіть боксерські рукавиці з особистим підписом Віталія Кличка.
Я довольна очень сегодняшним вечером. Все прошло так, как, в принципе, мы планировали. Э, Цель, э, которую мы поставили, а мы ее добились. У нас цель была э, собрать деньги на операцию девушки под именем Надежда. Естественно, эти деньги, эта сумма, пусть не, не конкретно та сумма, что ей нужна, но сумма собралась, и это самое важное этого вечера, я считаю так.
В кінці вечора зібрані кошти вручили Надії Гусак. Загальна сума – сорок одна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Для повного лікування це недостатньо, однак незабаром дівчина вже вирушає на попереднє обстеження.
По-любому йду на консультацію, ще додаткові аналізи, то по-любому. То не так все просто, що взяв, зробив. Ну, на перше время хватає.
Організатори дякують всім, хто долучився до доброї справи у такий складний для країни час, бо тільки завдяки небайдужості та гуманності переможе добро.
Ялинку на площі Народній в Ужгороді запалять дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая Чудотворця, повідомили в обласній адміністрації. Також повідомляється, що урочисте запалення головної новорічної ялинки Закарпаття відбудеться за участі керівництва області. На глядачів чекає театралізоване дійство за участю Снігової королеви, Діда Мороза, Снігуроньки, Янголів та Святого Миколая у виконанні акторів обласного театру та вихованців навчальних закладів та шкіл мистецтв області. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому сайті тиса один крапка ті ві. Вдалого вам вівторка і на все добре.